Знаєш, те, мої любі, як мій улюблений брат Анатолій казав, сестра, ти сама хорошо справляєшся і без дьявола. І, і це правда. Ви розумієте, от я, я кажу, дивіться, ти, е, пого, це там от люди, еволюція, все. Я кажу, почекай, ти хочеш сказати, що ти, е, твій пра-пра-пра-пра-прадід мавпун. Мавпун? <laughs> Горило яке-небудь. Ти хочеш так сказати? Я так не хочу. Я себе ніколи не вважала і не вважаю. Я ніколи не казала, що я пішла від мавпи. Це для мене було нижче мого, мого, ну, моєго достоинства. Це нижче, ну просто, як це, щоб я пішла від мавпи? Ви розумієте? Тобто люди з задоволенням приймають, що він мавпун, чим від того, що його народив Господь Ісус. Амінь. Тому ми, звичайно, звичайно, еволюція тільки в обратну сторону. І тому спасіння просто закрите, так запечатане. Але, але той, хто хотів, коли ми будемо далі читати, то прийшов Ісус Христос, і Він розпечатав. І той, хто хотів, прийшов, прийняв і все. Повірив. Будемо далі читати. Тому, мої любі, наша задача, що це таке? Це іменно роздрук, розпечатати, розкрити, відкрити іменно спасіння для себе і для людей. Наша задача, ніде не написано, що там, навіть Пілат сказав, у вас все є, йдіть і робіть, хто тобі не дає. Іди і роби. Тому, мої любі, наша задача просто казати, вибач, я не мавпа, я не мавпун, я ні, я людина, яка, яку народив Господь Ісус Христос. Все. Віриш ти чи не віриш? Єдине, я ще інколи раджу, кажу, знаєш, а давай зараз перевіримо. Е, закон ем, земного тяжіння. Ну, ви розумієте, про що це, да? Він є, ти віриш? А давай, кажу, перевір, давай перевіримо, я тобі поможу ще. Піднімаємося на дев'ятий поверх вниз головою, зараз перевіримо, є він чи нема. І все. То, розумієте, треба такими фактами говорити, конкретними, і ми повинні цим людям говорити. Ну, тим, які не хочуть навіть і думати.
Домовилися? І так, сьогодні наші молитви. Я е, старалася е, ну, спитати у Господа, бо з цим світлом щось ці дні так важко, просто, просто. Єлі-єлі в, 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 єлі співаємо щось зробити те, що треба. Я сьогодні так молилась до Господа: Господі, мені треба і те зробити, і пісні роздрукувати, щоб все вспіти. А, до речі, цей, як він, тиск, чи як воно, напруга. Напруга. Єлі тягнула сьогодні. Що комп'ютер, що це, як він? Принтер, він же ж старенький, єлі-єлі витягнули. Ну, слава Господу. Да, не хватало, прямо от єлі-єлі нашкрябалось. Будемо молитися за що? Молитва за Україну. Благословити Воскресіння України. Е, я розмірковувала на це питання, а що таке Воскресіння, благословити України? Ізраїль був знищений скільки разів? Повністю. Але Бог його що? Воскресив. В сорок восьмому році його воскресив, підняв, і ніхто нічого зробити не може. Кидаються з усіх сторін, але нічого зробити не може. Тому так же ми будемо за Україну. Ми будемо благословляти Україну воскресінням в Ісусі Христі. Так само Ізраїль, він дуже потребує благословіння Воскресіння, тому що там теж своїх негараздів вистачає. І ворогів там більше треба. За церкву. Сьогодні церква, вона так потребує Воскресіння, як ніколи, напевне. На превеликий жаль. На, е, ну, стільки розбіжностей, стільки всякого непотребства, стільки всякого якогось, не шукається, е, не шукаються е, кути дотику, а шукаються розбіжності. Там те не праві, ти не такі, ти не, то не в тому, то в тому, то вони в штанях, то вони без штанів. Ну, що хочеш. Да. То, то тільки не Ісус Христос. Нема, нема. Якщо, да. А якщо ти, ти будеш, якщо ти будеш шукати Бога, то тобі і, і, і мені все одно, як там і що там. Чи, бу, чи є там в тій людини Бог? Також за м, сім'ї, за розрушення законів сатани. Дуже, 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 ну вже, ну вже ні в які ворота не лізе. Сім'ї просто, просто їх сім'ї розриває. Іменно закони сатанінські. Оце все, що там е, я прочитала, і він мені якось два дні підряд попадає Е, вислів, е, я терпіла заради дітей. Ну, це неправильно. Це не, це неправильно, що, що ти терпіла заради дітей. Треба було прийти до Господа. Да. Води, діти теж страждають в таких, в цих. Тому треба, знаєте, треба пошукати відповіді у Бога. Я мала бесіду дуже довгу з одною сестрою, і вона поділилася, як, ну, практично її вигнали з церкви. За те, що вона ну, не витримала і подала, все ж таки, прийняла рішення розлучатися. Ну, навіть у Біблії ж написано, тільки ти ж не виходиш заміж. Кажу, почитай, де мені написано, знайди мені місце писання. Читайте. Це хто тобі сказав? Там братям сказано, а не сестрам. Читаємо, як ми читаємо. Треба дуже зараз старатися акумулювати свою увагу на місці писання. І ще раджу читати в декількох інтерпретаціях. Російською, московицькою, в цьому випадку пойдеть. Українською те, там дуже гарно все розписано. Тому, мої любі, все. І я, ну, вона пішла. От мене питання, будуть ті умніки мати спасіння? Не будуть. Вона, ну, краще її вбити? Чи, да. Розумієте? Встаньте до Господа, поговоріть, ну, знайдіть, що сказати, так не можна. Я колись захистила ж одну людину. Абсолютно все. От іменно в церкві перекручується, на превеликий жаль. Іменно в церкві. І звідти. Ні, кожен читає сам собі. Так як мені написали, Господи, заборони, жінка хай не, не проповідує. Це мені особисто було написано. Я вже побігла і перестала. Угу. От коли мені Бог скаже, да. Тому таке, знаєте, от не, це, це те ж саме, що роз, розмірковувати про е, таблицю Менделєєва, яку ти не знаєш. Да, буде п'ять. Зазвичай в українців, завжди п'ять. Тому далі за сім'ї розрушення законів сатани, бо це сатанінські закони такі. За військових, звичайно, за захист. Те, що там зараз відбувається, це просто, ну, це жах. І я не знаю, коли вони кинуть усе і вернуться. І це буде. І це ми до цього прийдемо. А скільки можна? Вони, ну, вони ж теж не без, ну як?
А? Не желізні. Да. вісімсот, да, да. А? Да, да. І буде. Тому е, і за полонених, за повернення. Я просто за дітей, ну, які в Північній Кореї, це... Але знаєте, а мене тоді питання, а чого вони залишилися? Чого тік... Знаєте що, дорогенькі ми, а ми повинні бути готові втікати. Хто не хоче залишитися під московитами. Народ, знаєте, я б не хотіла, щоб Господь через моїх дітей щось там робив. Я не хочу цього. Я не хочу жити московитами. Вони хуже німців. Бо німці були, були, всякі були, звичайно. Але те, що зараз вони роблять, ні в які ворота не лізе. Тому, мої любі, ми повинні молитися за військових, за їх Божий захист. Я не хочу, щоб мої ну, рідні теж, вони що, желізні? Чи вони лисі? Чому? Чому Сергій вже чотири роки все скоро буде? Чому? А війна буде. Буде. І коли нам розказують, ні, питаються, некоторі сказати, що ці, як вони звуться? Ой, договора, декларації. Ой, мене вже нудить від тих декларацій, яких їх вже не було. І про мир, про захист, про допомогу. От сьогодні, завтра. І кожен, ви, ви помітили, що до кінця тижня, декілька днів вирішиться. Да, мір, мір на словах, а його немає. Тому, мої любі, молимося і за повернення все ж таки полонених. Я не знаю, як Бог може робити, що Він буде робити. Не знаю. Але е, говорити, що мир, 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 я не можу. У мене його немає. Тому що, коли ти знаєш, що там відбувається, то якось про цей мир ми можемо Просити у Господа. Давайте ми встанемо. Наш любий Татко Ісусе, Дух Святий. Ми сьогодні стоїмо перед Тобою тільки з одною ціллю, щоби почути те, що кажеш Ти, отримати відповіді на всі наші запитання, потреби, а вони просто кричущі від Тебе, Господь, не від людей, не від кого. Тому ми просто зараз благословляємо Твоїм святим іменем, покриваємо Твоєю святою кров'ю Воскресіння України. Ми не знаємо, коли це буде, ми не знаємо, як це буде, але ми знаємо, що це буде. Так же само Ізраїля, благословіння і Воскресіння, Господь. Церква, яка має нести, Боже Царю, нести іменно Слово Твоє, істину Твою і говорити так, як воно є. Для того, щоб виконалась воля Твоя, Господь, ми повинні в церквах говорити істину, а не свої побажання. Також за сім'ї, Господь, за розрушення законів сатани повністю. Боже, так боляче, бо так страждають сім'ї від цих законів. Тому просимо Тебе, Боже, тільки Ти можеш розрушати, тільки Ти можеш знімати. Тільки в Твоїй власті, сатана, Ти можеш це зробити. Також ми стоїмо перед Тобою за військових, Господь. Вони сьогодні потребують так захисту, як ніхто інший. Господи, захисти їх, звільни їх, обійми їх, Господь. Їм зараз холодно, мокро, Боже, страшно. Їх не так багато уже там, Господь. Тому проявися там Твоєю силою і захисти, Господь. Захисти. Також ми просимо Тебе за полонених, за діточок. Це такий біль, Господь. Це такий біль, Боже Царю. Ми, батьки, маючи своїх дітей, нам дуже, дуже, дуже болить. Кричать наші серця: батьку, поверни дітей. Спаси і захисти. Да будуть розрушені всі сатанінські закони, всі, всі сатанинські дії по відношенню до дітей зараз в полоні, Господь. Боже, один Ти можеш це зробити. Тут потрібне Твоє диво, Твоє чудо, Твоя сила. Бо ми абсолютно в цьому, в цих питаннях безсилі. Боже, відкрий все те таємне, що ще не знає людство. Господи, змилуйся і прийди. Прийди, Татку, прийди, Ісусе, прийди, Дух Святий, і прослався.
А за все тобі ми віддаємо всю славу, честь і хвалу, да єдиному Богу, Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Будьте благословенні.